Історія волонтерки, яка починала з допомоги одягом і, зрештою, дійшла до забезпечення військових автівками. В інтерв'ю нашій кореспондентці Олені Мендалюк вона розповіла, що складнощі у цій справі, про тих, хто надихав, і тих, хто розчаровував. А ще про те, що волонтерам теж потрібна відпустка. Подивіться.
Це від ветеранів Азова за мої пиріжки. Я починала з пиріжків.
На початку повномасштабного вторгнення Вікторія Сорокіна спершу допомагала військовим одягом і побутовими речами. Та заощадження танули, то жінка разом із матір'ю взялися пекти. За день удвох готували до тридцяти п'яти кілограмів пиріжків.
Такі великі пиріжки ми робили військовим. Вони дуже смакували і любили мої пиріжки.
На початку двадцять третього Вікторія почала організовувати збори. Перший запит отримала від дев'яносто другої бригади першого штурмового батальйону.
Зробила їм квадроцикл вантажний для евакуації поранених і загиблих.
Вантажний квадроцикл досі служить бригаді, евакуює поранених. Волонтерці важко про це говорити, але серце болить за хлопців, яким передавала транспорт. Вони серед безвісті зниклих.
Лисенко Леонід, дід, подарив, подарував мені свій прапор зі свої фотографії, з підписами, з побажаннями. І я хочу звернутися до людей, щоб, може, хто та, вернувся з полону і, може, бачив хтось цього діда.
На стінах, сходах прапори підрозділів, яким Вікторія допомагала. За роки волонтерства у жінки двадцять чотири такі бригади.
Це сто сорок друга бригада от, передала. Ми, я їм тоді зробила Mavic три Т, вони мені подякували, передали з підписами подяки. Це дев'яносто третя бригада. Дуже я їм зробила і автівку, і реби, теж зробили подяку. Це наш, наш самарівський Т Р О нашого міста. Теж я їм автівку робила, реби, старлінки.
Подяками та відзнаками повниться полиця. За донати, а це більше п'ять мільйонів гривень, Вікторія придбала п'ятнадцять автівок для військовослужбовців.
Не витримую вже, просто дуже багато навантажень, тому що двадцять чотири на сім ти працюєш, і ночі телефонують, і, і днем телефонують, і треба все-таки треба відпочити. І я, це мій останній був збір, який я зробила автівку для сто десятої Т Р О. Вони мене дуже сльозно просили,
Вікторія зізнається, ні про що не шкодує, хоча за час активного волонтерства втратила багатьох друзів.
і знайомих, друзів, рідних. Вони спочатку трошки Допомогли, потім вони повністю одійшли і не, не часто зі мною не підтримують ніяких зв'язків.
Втім, по-справжньому підтримували незнайомі люди.
Люди підключилися, ті, що воюють, ті, що е, сім'ї, да, в кого є на війні е, рідні, е, загиблих, е, пропавших безвісті, дуже багато допомагають, великі суми донатять. І останній збір в мене була теж Анастасія, вона, вона дуже багато підтримує, вона за кордоном, двадцять три чи двадцять чотири тисячі вона мені закрила, ну, послідні, послідні те, що не вистачало, вона сама покрила. Я, для мене це було, як я побачила цю суму, коли прийшла <laughs> ця сума, я розплакалась.
А коли Вікторія переглядає відео від військових зі звітами, з'являється посмішка, бо вдалося допомогти.
Прильот був, це їхній, їхня автівка. Ми коли збирали на цю автівку, в мене навіть дітки біля А Т Б стояли, співали пісеньки і збирали кошти. Вони назбирали кошти. Да. Так було цікаво, коли діти допомогли мені з збору, я не пам'ятаю, десь, десь, десь десять тисяч.
Вікторія розуміє, поки триває війна, покинути волонтерство не зможе, тому бере так звану відпустку на місяць.
Як волонтер, в мене багато бригад, частин, які немає в них волонтерів, просто немає. Я не знаю, чому так. Наша країна така велика, вроді би повинно, должно бути багато у них волонтерів, а в них немає. Я одна.
Вільний час жінка присвятить родині, а поки звертається до небайдужих і просить донатити. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.